Мої вітання, любі дівчатка і хлоп'ятка. Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сподіваюсь, ви вже підписались на канал, щоб не пропустити жодної казочки, і поставили вподобаннячко цьому відео, бо ми з вами вже розпочинаємо слухати українську народну казочку «Лисиця і журавель». На болоті в очереті на купині жив журавель. Там же трохи отдалік жила руда лисиця. Вони щодня зустрічалися, говорили, щебетали, про життя своє розмовляли. Разів зо два ходили в куми до пташки Дрохви. От одного разу лисиця попрохала журавля і до себе в гості. Ой, куме, приходьте до мене в гості, а то ми з вами уже давно знайомі, а досі одне в одного не були в домі. Приходьте, приходьте, журавлику, чекатиму вас.
О, добре, кумасю, сьогодні зайду до вас у гості.
Лисиця побігла додому, наварила молочної каші з манної крупи, розмазала її по тарілці і дожидала свого гостя. Коли це прийшов журавель, лисиця заходилася його пригощати. Їжте, їжте, куме, не бійтеся, будьте собі, як удома. Журавель нахилив голову до тарілки та й довбає дзьобом по тарілці, а нічого зачепити не може. Не може він з пласкої тарілки і крихтинки підняти, так йому в рот і жодної крихітки не попало. А лисиця не дрімала. Швиденько язиком лись-лись і живо спорожнила тарілку. Потім каже журавлеві: Ой, <laughs> не гнівайтесь, куме, більше частувать вас нічим, чим була багата, тим і рада. Журавель насправді дуже розгнівався на лисицю за її безсовісну хитрість, та нічого на це не сказав, а тільки подумав собі.
Ох, чекай, я тебе угощу і ще не так, будеш довго згадувать кума.
Журавель, ідучи од лисиці, у свою чергу попрохав її до себе на обід.
Приходьте же й ви, кумасю, до мене завтра, а я приготую смачний обід.
Добре, добре, дякую. Прийду до вас у гості, куме. Журавель добув з полиці кубушку з вузеньким горлечком і глечик з широким горлом. У кубушку поклав рисової каші з маслом, а в глечик укинув мишу. І стояв та дожидав свою гостю. Дивиться, аж тут мчиться лисиця. Він низько поклонився та й каже:
Милості прошу, кумасю, сідайте обідати. У мене обід із двох страв.
Та й почали вони собі обідати. Журавель раз по раз устромляв голову в кубушку і на весь рот ковтав кашу. А лисиця вертілася біля кубушки, хвостом виляла та тільки облизувалась, а каші дістати з вузького горлечка не змогла. То понюхає, то лизне край горлечка, то пильно подивиться всередину, а голову ніяк не може просунути. Лисиця бачить, що журавель уже доїдає кашу, одійшла від кубушки і приступила до глечика. Побачивши в глечику мишу, сказала: «Ой, куме, доїдайте кашу, а я приймуся за другу страву, аби швидше». Лисиця вмить кинулась до глечика і насилу всунула в нього свою голову. Саме в горловинці дуже туго йшла. Просунувши в горловинку голову, лисиця почала клацати зубами, так мишу ловила. Мотала головою, поки миша попала їй у рот. Вона схрумала мишу і почала пригадувати, як їй висунути свою голову звідти. А журавель доїв кашу та й каже:
Ой, не гнівайтесь, кумасю, та вгощати більше нічим. Чим багатий, тим і радий.
А лисиця те слухає, та соромно їй так стало, що вона через свою жадібність влізла у глечик з головою і ніяк не може висунути звідти голову. Побрела лисиця од журавля з глечиком на голові. Лисиця зблудила з дороги і поплелась куди попало. Наткнулась вона на пастухів, а пастухи вмить похватали свої палиці, оточили лисицю і почали її гамселити. А вона ж куди не поткнеться, все на палицю наткнеться. Пастухи таки добре їй ребра напарили. А це один хлопець ударив кійком по глечику і розбив його. Лисиці тоді, видно, стало куди тікати. Шмигнула вона тоді від пастухів І помчала, що є духу, аж курява за нею встала. З того часу дружба між журавлем і лисичкою розсохлась. Лисиця утекла собі в ліс і з журавлем уже більше ніколи не зустрічалась. А нашій казочці, друзі, кінець, а хто слухав, великий, великий молодець.